О, машина приїхала.
Бляха, в мене горло щось рипить. Їбать, мужичара.
Пунктуальний.
Ви що, вже затягнули боти чи ні, Андрюх?
Ну я затягнув, то потім там ще раз на горі перетягну.
Ну ти й даєш. Добрий ранок, Славік.
Добрий.
Добрий ранок.
Добрий.
Славік, дай Боже. Бач, ми кожного року бачимося тепер.
Молодці.
Блін, холодно, скільки десь? Мінус п'ятнадцять, менше.
Не знаю, не є.
Дімон, воду береш, не береш?
У мене в машині не показує, не є на вимогу.
Дім, воду береш, не береш?
Сильний мороз, бо в хаті холодно.
Що не береш? Так, як його добре поставити, щоб не було
А що, опалення нема?
Славік, привіт.
Є.
Привіт.
Як то?
Найкраще, як завжди.
О, радий бачити.
Ганяємо. Хлопців на Кузнєчик.
То все?
У одинадцятій годині пішли на Петрус.
О.
Ніч, нічний похід.
А, ночі? О,
Ага.
Та, то, то вони зараз якраз мають з Петруса йти на Говерлу.
серйозно. О.
Ні, за, ні, ні, вони зараз мають бути на Петрусі, світанок зустрінуть на Петрусі і потім до вечора перейти на Говерлу.
Ого, треба скоріш.
А. Да, да. Це не передній привід. Дайте Бог.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Лижнику.
Снігоступи взяли?
Так. На всякий випадок.
Ви молодці. Шолом взяли?
А там.
Ми сідушку воно. О, тут все, там тільки просто бота поправив.
Опа!
О, випадіння.
Выпадение.
О, молодець.
Желтая кашка выпала. О, санчата. Сразу.
Пацани, хто снарягу взяв, пацан?
Подгончик. <laughs> Сідай, Славік, поїдеш з нами. Наша та робота. Спліт треба класти кріпленнями вниз, бо він теплий. Якщо покласти на скользяк, намерзне лід. Хай проморозиться. Ну що, хлопаки, готові до підйому на саму високу гору України?
Готові розйобувати. Тебе дуже крута куртка.
На, стрінги вдягни.
Давай. Зимно трошки.
Ну, у тебе брюки такі файні.
То поки не почали підніматися, то тако трошки прохолодно.
Окей, наш пудік, наш пудік. Вимикаємо зв'язок. Переходимо в режим літачка. Рації так само вимикаємо. Один, якщо група велика, біжить трошечки вище, телефонує в рятувальну службу.
Ну, потримай, будь ласка.
Інші займаються пошуком.
Чи ти, Паш, потримай.
Угу.
Інші готують уже лопати щупи. В першу чергу потрібен щуп, щоб знайти, позначити потерпілого.
Угу.
І як тільки знайшли, зразу починають копати. Один копає, один вигрібає, інший, інший стає за ним, викидує далі. Бо це завжди схил.
Угу.
Один копає і двоє.
Відгрібаю.
Якщо дофіга,
Коротше, я копаю, Паша, ти відгрібаєш. А ще...
якщо багато людей,
<laughs>
Ще момент знаю, що коли копати, то, наприклад, отут показує сама ближча точка, за скільки метр від нього треба копати.
залежить від схилу.
Надо щупом на, нащупати, а потім.
Так, починаємо, починаєш копати трохи нижче, щоб ти не зверху до нього викопався, а був на ньому на горизонті.
Вот, вот, внизу, все, давай.
Усім привіт. Сьогодні зібралися такою компанією.
Важко.
Піднімаємося на Говерлу по фрірайду.
Важко, ну ти.
Сьогодні має бути сонячна погода. На вулиці приблизно мінус п'ятнадцять.
Так, пацанчики, кому рацію дати?
Починаємо підйом.
Ти на пацанчики.
Надо, там же всі нахуй, щоб он же он поповів, блядь. Діма.
Відкрив кріплення палички там.
Дужки на це. На кріплення.
Ходи сюди, будемо віпери чекати.
Плюю. Плю, то плю. Він постійно ходить.
Зараз людей побудемо, блядь.
Вище.
Фу. Готовий.
А він може вдається назад, і це сильно зайобано.
Я такого фрірайда ще не бачив в житті. Дивіться, чорногірський притулок під трампліном. <laughs> Це жесть. Дімон, диви, куди нас завів. Так, починаємо підйом з Заросляка на Говерлу. Знаходимося внизу, зайшли тільки в ліс. Ну і не без пригод. На старті у нас висох камус у Івана. І демонструємо, як відремонтувати камус в поході. Армований скотч.
Хотів зняти на відео.
Думаєш, варто посередині мотнути?
Примотали п'ятку. Да, мотни ще там під п'ятою.
Що воно... Ну, але тут просто сама робоча поверхня.
Нічого.
Ні, маю на увазі робоча поверхня якраз, що камус не буде тримати, бо тут.
Не пройшло і шістнадцять годин напруженої боротьби.
Три дні йшли по воді.
Дуже гарно тут. Річка, лісок. У Івана відригнув камус, не перемірив з минулого року.
Минулого року перевірив, цього не перевірив.
Ось. І йде пішки.
Сезончик скітурний треба відкривати на сімерочку.
А в нас зараз схід сонця. І ми поступово виходимо з лісу. Фух. Вийшли з лісу. Ось на таку полонинку. Висота тисяча чотириста метрів. Зараз нам треба зробити перевал і трошки роздітися, щоб не мокріти.
Так. Але має бути краще від...
Вже видніється Говерла, мала Говерляна. І ми бачимо, що там посходили лавини. І буде трошки жорстковато сьогодні, мабуть, там кататися. Паркуємось. Перевал. Так, розділись, познімали куртки.
Подивимося, аби льох.
Трошки відпочили. І продовжуємо підйом на Говерлу. Ось вона знаходиться прямо перед нами.
Бо е, дроп стрімкіший, ніж приземка. І це типа складно.
О, підійшли до підніжжя Малої Говерляни. Звідси видно водоспад, там де ми хочемо кататися. І він гарно примерз. Камера так далеко не передає, але дуже гарно виглядає.
Може якось отак переберемося туди.
О, молочко лежить. Дуже гарно. Ох, корочка надуло. Передуло дуже твердо. Опа.
Так, тут лід. Дуже тоненький слой снігу на льодові зриває. Всі починають падати.
Я вже типа на контроль, я за там не чіпляю.
Я теж на канті йду. Нема зацепа. О, навіть лижі не тримають. Що вже казати про спліта. Ну тут і схил досить стрімкий. Фу. Тільки що був дуже складний участок. Був лід, на льодові сантиметр снігу. Камо забивався снігу. Снігом. А! Начало.
Ти що, ідеш?
Фу.
Ти що, блядь? Перший раз чи що нам?
Почався такий уклон і лід, що дуже важко йти на камусах. Хлопці ледь ногами тягнуть, на цій штуці ще складніше. Будемо їх знімати, далі тропити.
Це ніби нормально протоптується.
Е, ш- Шановні лижники, тропіть, будь ласка, глибшу стежку, бо ми тут цей, трохи виживаємо.
Сплітборд хуйня. Стараємося, але то теж від покриву залежить.
Сплітборд.
Ще раз, сплітборд хуйня. То ще ще раз.
Сноуборд говно.
Поддержую. Плюс.
Познімали куртки. Тут дуже вже гаряче.
Блядь, треба кошки купляти на сплітборд.
Ох, їбать, скільки воно важить. Продовжуємо тропити. Ох, який важкий рюкзак, та ти що? Назад тягне конкретно. Та диви, тут ногами не можна йти. Добре, що палички є. Тут кошки вже треба, бо прям лід. Зриває, дивись. Ох, йо-моє. О.
Такі сліди просто кінські. Тут я не знаю, хто тут ішов.
О, дуже стрімкий нахил. Треба вбиватись. Прям, щоб тримало. Хлопці вже мені натоптали, йду за ними. Читерство. Хочете легше підніматися, йдіть позаду.
Я не зможу по такому їхати. Буду спускатися назад тою самою стежкою.
Ось так лижники нам троплять сходинки. Піднімаємось на Малу Говерляну. Дійшли до цієї першої площадки.
Ну, це мені файно, нормально. Ну, текст не хватить,
Фу. Дуже тут гарно. Це вже пів шляху подолали на Говерлу. Хочемо покататися в ось тих кулуарах, але бачимо, що схил ну прям дуже дубовий. Кайфанути не вийде, зато гарно погуляємо. І ось ще одна половина плавного набору на вершину Говерли. Сушить.
Да, то я недавно подивився, вже хуй знає охуєнні фотки.
Що їдять на бекантрі?
Я їбу.
Бутерброд з ковбасою та сиром. О, авокадо. Оце вже по-багатому.
Булочка, сирочок і ковбаска лікарська.
Булочка з ковбасою.
Mm. А, і помазка.
Аналогічно. <laughs>
Помазання.
Ну я відчув помазання, коли зняв свій рюкзак. У мене таке було відчуття, ніби я відриваюся від землі.
Відірватись від землі.
Тільки хотів, ти випередив, блядь, я їбу нас. Хлопчики, вообще.
То який будемо вибирати маршрут? Куди поїдемо?
Там, ну, мабуть, оцей, що той кулар, да, що ти кажеш?
Оце великий кулуар, там де зійшла лавинка?
Можна оцей самий, самий, самий ближній.
Ні.
Самий середній.
Дивись, у нас є варіант. Я, от, або оцей самий перший, оцей, що.
У той самий перший бунап.
Оце великий, де
Да.
Бабський кулуар, лайтовий.
каміння стирчить.
Що, що нам його не видно. Що нам його не видно.
Ага.
Бач, він тут же.
І тільки заїзд його видно.
Ага, ага.
Потім, ну і там, де оце перед той лавинкою.
І або аж там.
Ну там далі, мені здається, буде круто і там більш, більш льоду.
Там трошки стрімкіша стінка. Там, отам, де зійшло, там стрімкіша стінка, ніж оці.
Де отам геть? Ну да, там стрімкіше набагато.
Е- ну тут теж залежить, як заїжджати. Теж треба буде під'їхати, подивитися, з якої, з якого боку тут заїзд нормальний.
Єбать, єбать. Во.
Самий нормальний кулуар вон там, але там видно, що його частинка вже навіть зійшла. Ну, те, що лівіше, самий вищий такий.
Та ти там не дропнеш, бо немає на що приземлитися.
Заїзд справа. Там є заїзд з правої сторони, ближче, ближче до нас, там.
Тут треба плавно заїжджати.
Але,
Тут малейший отрыв і може зірвати і поїдеш на сраці додолу.
але якщо чесно, тут можна було би дати другий спуск, якби були сили, але я піднімуся сюди другий. <laughs> Ну просто я би казав якось перевірити надійність, а далі вирішувати.
Що, копаємо шурф?
Та ну ти що?
Та що тут копати нема?
Тут нема що копати.
Треба лом.
Тут є два варіанти. Або ти стоїш на бетоні, кірку лом, ти, ти або стоїш на бетоні, або стоїш на лавинно-небезпечному схилі. Копати шурф на лавинно-небезпечному схилі? Знаю, краще швиденько з'їхати вниз.
<laughs>
Голубая лагуна. На.
Дякую. М-м, не попечу руки?
Попечеш.
Трошки. Хорош, хорош. М-м-м. Що може, може бути краще?
М'ята і е, поліський луг.
Луг поліський.
Луг. Є кислота, а є луг.
М-м.
І лужний чай, і кислотний чай.
Все. Це два в одному. Кислотно-лужний.
Це кислотно-лужний баланс пі ейч п'ять і п'ять.
Та ти що? Мягкий. О, як важко знімається.
Ну.
Ти чуєш, навіть звуку нема.
Типа.
Тур відкритий.
О, Назарчика ще є клей.
Ні, на низ. Треба натиснути. Це фігня.
Та як ні, ніяк не загубиш? Кинув пухляки <laughs> і загубив.
А, ну хіба що так, типа.
Блін, ну вони її зробили капець мощним.
Півгодини був перевал.
Та де, ми звідси раз поїдемо і потім на водоспаді рази три-чотири.
Трошки перекусили, відпочили. Продовжуємо підйом. По коням! О, знов цю штуку важку тягнути. Ух, палички примерзли. Піднімається команда. <laughs> Ще нам довго. Фу, як тут гарно. Шпиці видно в задню сторону. Ребра. Пройшли половину Говерли. Лишилося ще десь стільки само, як від Говерляни. І буде вершина. Дуже припікає сонце. Лишається декілька метрів до вершини. І тут стрімкий підйом. І дуже твердо. Треба прям гризатися в схил. Ось вона, вершина Говерли. Ще трошки.
Нема зацепа. Ох, тут лід, лід. Блін, кошки треба. О, єсть. Ще трошки. Дуже крутий набір висоти. Можна зірватися. Поїхати вниз. Нема зацепу. Фу. Так, я завис в одному положенні і не можу зробити кроку. Тут треба лижний ботинок, тут прям дуже твердо. О, паличка, зараз виб'ю.
А палці вибивати, Джеремі Джонсон постійно казав.
Треба паличкою вибити точно.
Палці вибиваєш, потім ногою вже вибити їба. Я так цілу маршрут вибив.
Ну тут прям жостик.
Ну да, мені пішов лопатку, мені
О, есть зацеп. Так, дальше що у нас? Нема зацепа.
Давай, Діма.
Та ти що, диви, лижник. Красавчик. А це браза. Мене чуть би не зірвало, прикинь. Вообще так очканув.
Ну, блядь, дивись, поїхав по пізда сюди.
Да, далеко поїхав би. Є! Ха-ха! У! Вершина Говерли. Йоу, мармароси!
Є!
Піп Іван! Давай пацанів знімемо.
Мы на Говерле, ребята! Это Говерла! Это най...
Найвища точка України! Да, вы это сделали!
Ха-ха!
А ну, сука, закрий свій русский рот.
Ха-ха! Ще трошки, хлопці, йдіть по сліду, бо тут під верхом лід. Ха, дивись, який цей грибок маленький. Піднялись на вершину Говерли. Дуже класна видимість. Дуже гарні мармароси, Піп Іван мармароський.
А знаєте, що це?
Видно всю Чорну гору, шпиці ось там знаходяться. І навіть тут є трошки пухлий сніжок.
Ну ті, що за Свидовцем видно.
А, ця, е, п- ні, бля, як пішкодня, ну.
Пішконя. Пішконя.
Я пизда нам буде.
Бляха, який звідси вид. Кайф, кайф.